Добрий день, вітаю на моєму каналі. Мене звати Аліса і це канал про в'язання. <laughs> Чесно кажучи, мені навіть трохи соромно. Я це відео вже мала зняти скільки? 2 тижні тому назад. Це відеозвіт про ярмарок за 11-12 жовтня. Сьогодні в нас 23, тобто, ну, коротше, 2 тижні тому назад майже був ярмарок. І в мене потім був наступний, але, ну ладно, я зніму окремо. Я спочатку думала зняти два разом, але, коротше, налаштувалася, як налаштувалась. В мене, не скажу, що я не знімала, тому що мені там лінь чи ще щось. <laughs> Чесно скажу, я трошки замахалася. По-перше, по-друге, штатив бачили б ви зараз, як в мене <laughs> телефон стоїть. Я вже замовила, але чекаю. Цей прям треба взяти і викинути, бо теж я не можу ні майстер-клас, нічого я не можу зняти, бо зламався штатив, і в мене немає часу його просто було замовити, але сьогодні я вже сіла і замовила. І так, ярмарок в Києві проходив 11-12 жовтня в парку імені Тараса Шевченка. Це вже третій, здається, мій ярмарок в тому парку. І, чесно кажучи, з усіх трьох цей був найкращий. Ну, перший день ще таке собі, а другий день, прям, знаєте, склалися всі карти докупи. Була чудова погода, по-перше, була спокійна ніч перед ярмарком, <laughs> тобто не обстрілів, нічого не було, всі люди виспалися, всі задоволені, на вулиці тепло, яскраве сонечко світить, ну і клас. <laughs> І ще цей ярмарок був найменший з усіх трьох, стояло лише 3 палатки, по 4 столи в одній палатці виходить. Ну і звісно, що в мене не було конкурентів, тобто я була одна з іграшками. І всі, хто хотів і мав наміри купити іграшки, всі йшли до мене. Тому для мене цей ярмарок вийшов прибутковим, я не знаю, як сказати, <laughs> удачним. Ну, ладно, буду розповідати, що я продала. Почну з першого дня. Я спочатку хотіла, знаєте, все разом підрахувати, таких іграшок стільки, таких стільки, але потім зрозуміла, що це в мене тоді взагалі руки не дійдуть зняти це відео, бо я і так, знаєте, зараз себе отак витягла за шкірку, думаю, треба зняти, бо вже якось соромно, вже не одна людина мені писала, що чекають звіт, і вчора ще у Олі Дібріна у відео почула, що <laughs> вона каже, не дочекалася звіту, і мені аж якось, знаєте, соромно стало.
Так, ну ладно, вже балакаю, балакаю, треба починати. І хочу сказати, я в попередньому відео казала, показувала ці, я іграшки ніякі не приготувала, все, що продавала, буду вставляти фотографії, бо це знову ж таки зайва робота для мене вибрати то, що я продала, і скласти тут, по-перше, а по-друге, в мене багатьох іграшок в наявності немає з тих, що я продала. Я в попередньому відео казала, що я напередодні ярмарки просто так, від нема чого робити, зв'язала такі маленькі качки, буду вставляти 5 штук, здається, в перший день. Ну, чисто так, знаєте, аби руки чимось зайняти. І це була перша іграшка, яку в мене купили. І забігаючи наперед, їх в мене забрали всі 5 або 4, не пам'ятаю, в перший день. Коротше, продала я ось цю качку. Потім в мене, і цей перший день, знаєте, в мене був по брілочкам, по брілочкам проходились, по маленьким іграшкам. Далі я продала коргі брелочок, також в мене, і в мене зараз взагалі, особливо після другого ярмарку, який був на наступні вихідні, взагалі в мене немає іграшок. Не знаю, я, можливо, я буду вставляти тут якісь шматочки з ярмарку відео і, можливо, вставлю шматочок відео або взагалі фотографію всіх своїх іграшок, які в мене залишились. Взагалі мало дуже. Так, продала коргі брелок, далі продала знову ж таки ці качки в шапках жабки, 2 штучки в мене купили одразу. Потім купили в мене брелок котик ЗСУ маленький, буду також тут все вставляти, руденький. В мене було, мабуть, 3 в наявності, 2 рудих, 1 сірий. Забрали рудого. І, до речі, цікаво, у кого... У Альони, мабуть, Паращенко я десь бачила, чи в Інстаграм, чи на Ютубі, не пам'ятаю. Десь вона казала, що в неї завжди забирають сірих котиків ЗСУ з наявності. Здається, так, а рудих не беруть. А може, я не так щось зрозуміла? Ну, здається, так. Тому що я ще тоді подумала, що в мене навпаки забирають всіх рудих, а сірі якось в мене в останню чергу йдуть. Так, далі я продала знову ж таки цю качку <laughs> маленьку. Я не знаю, можливо, я їх так поставила, вони в мене тут з краю стола стояли в такій круглій корзинці, і діти просто підходили, знаєте, їх хапали, ну, і вони такі маленькі, м'якенькі, можливо, їм просто цікаво. Далі продала жабку, також така в мене була, в мене така колекція, це чи як назвати, по одній схемі панда є, бджілка, коала була вже колись, немає вже. І оця жабка теж з тієї серії, оцю жабку забрали.
Потім забрали в мене капібару з апельсинчиком, також капібари, то в мене їх не брали декілька ярмарок, а зараз всі захотіли капібару. Забрали капібару з апельсином. Далі знову жабка, але брелок в мене такі були, теж їх не брали, а цього разу розгріблі майже всі, розкупили жабку. Далі продала гарбуз, маленький брелочок, не знаю, фотографії є чи ні, бо я пам'ятаю, відео показувала вам, що я зроблю брелком, тому що, ну, і не була впевнена, чи він потрібен, але забрали гарбуз. Потім забрали стіч брелок по моєму майстер-класу. Так, далі купили в мене такси, також брелочки, дві штуки одразу дівчина купила. І потім знову стіча купили брелочок. Після стіча забрали коргі плюшевий, от такий по тому майстер-класу, що і брелки я в'яжу. Це в мене було два плюшевих, одного забрали. І в цей день, ще взяли восьминіг, медузка, восьминіг, я не знаю, як правильно їх назвати, такі різнокольорові, також буду фото вставляти. І останню іграшку в цей день перший забрали бобер також. Ну, бобра, скоріш за все, фотографії в мене немає, він був одненький такий, і я його в'язала дуже давно, і взагалі в мене в планах їх було нав'язати декілька, але щось, ну, не склалося, просто не сподобалась мені або схема, не пам'ятаю, або сама іграшка. Ну, коротше, от одну зв'язала, і от вона в мене туди-сюди каталась зі мною, десь валялась, але все ж таки забрали нарешті. Більше я таких не буду в'язати. Не знаю, в мене от є деякі іграшки, які не хочу я в'язати, не подобаються мені. Так, і це в перший день все, а на другий день, я ж кажу, і ще в мене ж були оці балеріни капучини, на які я возлагала величезні плани, але ніхто їх в мене не купив у перший день. Хоча вони також висіли в мене на самому верху брелки на стойки, а ці так з краю столу. Тобто всі ходили на них, звертали увагу, всі казали у балеріна капучино, але ніхто їх не купляв. Так, другий день, <clears throat> вибачаюсь, я ще не долікувалася, і саме через це я на цьому тижні пропускаю ярмарок, бо я вирішила, що ну, це вже занадто, якби себе загоняти як кінь. Хоча дуже хотілося б, але треба долікуватися, по-перше, а по-друге, в мене якби нема наявності з чим іти на ярмарок, тому перерва в мене. Так, на наступний день я продала капібару в шапки жабки. Далі купили оцю балеріну капучино брелочок.
Далі бджілку продала маленьку. Такі в мене не отакі, як я в'язала на замовлення оптове, а, <laughs> блін, як пояснити, буду фото вставляти, така вона. Ну, коротше, ну прикольні бджілки, також вони в мене довго висіли, їх ніхто не брав, не брав, а зараз якось вони пішли, я не знаю, в мене зараз дві або три штуки залишилось. Забрали цю бджілку, забрали потім в мене стіч брелок мій. Так, а далі в мене купили зайчика, також фотографія десь має бути, не впевнена, що знайду. Цей зайчик в мене ще з минулого літа був, я його взагалі починала в'язати, це в мене мало бути Hello Kitty, але щось в мене не склало, я в'язала без опису на око, але щось не склалося в мене з головою, і ця Hello Kitty стала зайчиком. <laughs> От цього зайчика в мене забрали, потім забрали стіча плюшевого. Далі забрали знову ж таки дві оці качки. Я також після продала їх і ввечері прийшла додому, зв'язала ще три або три, мабуть, не пам'ятаю вже, щоб були. Так, потім таксу взяли. До речі, такси от користуються попитом, і треба їх якби нав'язати, але вони такі маленькі, їх якби, ну, не то, що складно. Кропітка така робота, знаєте, а продаються вони не дуже дорого, тому, ну, якби, не знаю, але треба мати в наявності, бо їх завжди беруть. Такса, далі в мене забрали павука синього. Нарешті мої павуки здвинулися з місця. Я знизила на них ціну, тому що перший тиждень, коли я їх нав'язала, вийшла, поставила ціну, ну я вже зараз сама розумію, що якби дороговато. Зараз поставила нижче і їх розбирають. Синього павука забрали. Далі в мене забрали зайчика, в мене два таких було в блакитній і в рожевій сукні, гарненькі балерінки, буду вставляти фото, і забрали в рожевій сукні. Так, а потім прийшла до мене дівчина, також щось вона хотіла комусь купити, я їй почала показувати, така іграшка є, а вона каже, та я бачила вас в Інстаграм, роздивлялася, а я, ну, коли на ярмарок приходжу, виставляю сторіс, намагаюся, якщо не забуваю, і геолокацію. Ну, думаю, можливо, хтось, знаєте, побачить, прийде. І оце я так думаю, що вона, скоріш за все, побачила по геолокації, прийшла, і вона в мене взяла коника по моєму майстер-класу, такий бежевий в мене був, пісочний. Далі вона в мене взяла єдиноріжку.
Єдиноріжку два в мене було також рожеве і блакитне, вона рожевого, мабуть, забрала. Потім з нею також була дівчина, ну, подружка її, мабуть, вона взяла восьминога брелочок і потім взяла, побачила патрона маленького з напівбавовни. Це вони забрали в мене скільки? Чотири іграшки, ну, брелки іграшки. Ну, нормально, я вважаю. Далі прийшли в мене люди, купили стіча брелок мій. Далі купили лимончик маленький, в мене такі були брелочки. Але, знаєте, я собі намагаюсь це записувати, тому що потім не то, що через тиждень, я потім через півгодини не пам'ятаю, що я там продала. І от тут в моїх записах, я не знаю, я не впевнена, або я не записала десь, або в мене, <laughs> знаєте, ноги приділали. В мене було два лимончика-брелочка, але в мене зараз в мене не залишилось жодного, але в записах в мене, що ніби я один продала. Не знаю. Можливо, я забула записати, бо, знаєте, таке воно. Коли такий наплив людей йдуть, і ти якби ти не старався, все одно ти не можеш услідкувати за усіма. Тим паче за брелками, там, ну, вкрасти 3 хвилини, щоб його вкрасти. Так, лимончик взяли, далі бджілку також, таку, як я казала. Боже, так написала, що сама не розумію. А, потім взяли котик. <laughs> Котик-брелок такий в окулярах в мене був. І от, до речі, ці котики, от коли я їх роблю в окулярах, їх в окулярах забирають, не знаю. Ну, мені самі вони подобаються в окулярах, ну і вони прикольно виглядають. Так, котик. Далі забрали різнокольорового павучка райдужного. Потім взяли балерину, оцю капучину, брелочок. Потім також дівчина одна в мене прийшла, взяла два брелочки капібари в шапках жабки. І вона взяла три іграшки на подарунок, оці ж качки маленькі. Так, а з нею також була дівчина і подружка, вона взяла жабку, брелочок, і взяла... А, ні, то вона жабку взяла, а далі купили котика ЗСУ, то вже інше. То я запам'ятала, хлопчик собі взяв на рюкзак з мамою. Котик ЗСУ, мабуть, також руденький, не пам'ятаю. Далі в мене взяли капібару з апельсинчиком на голові. Потім купили в мене також було два брелочки кити, рожевий і синій. І вони в мене прям, ну, дуже давно їх всі на них дивляться, але от не купляють. А це купили в мене кита синього. Потім взяли коргі брелок, котик.
Котика колобка взяли, в мене такий був в таких пастельних світлих тонах, блакитний з рожевим. Буду шукати фотографії, буду вставляти. І остання іграшка в мене купили коргі брелок, але не цей такий на чотирьох лапках, а такий я в'язала, ставлю фотографію. І цей брелок дуже смішний, бо на нього всі, знаєте, в кого як працює фантазія. Хтось каже, що це хам'як, хтось каже, що це котик, хтось каже, що це собачка, мишка, хто як каже. І тому, коли в мене питають, хто це, я кажу, кого ви бачите, той то і є. А ще на цьому ярмарку в мене ще є дві змії, брелки. Також, ким їх тільки цих змій не називали. Не буду казати, бо, <laughs> можливо, не можна таке на Ютубі казати. Коротше, і це все. Також ярмарок проводився до 8 години вечора, але я що перший день, що другий, я до 8 не сиділа, бо я вже на цьому ярмарку і на наступному, про який я буду знімати наступне відео, я вже для себе стратегію, чи як сказати, вибудувала, що от стемнішало і нема сенсу більше сидіти. Да, є лампи, ну, організатор попереджує нас, що своє освітлення, є лампи, є ліхтарики, все освітлюється, але стемнішало все. Вже щось інше, можливо, купляють, не знаю, не слідкувала в кого що, але от саме в мене іграшки, що перший день після того, як стемнішало, ніхто нічого не бере, що другий, що на наступний ярмарок так само. То я для себе вирішила, якщо будуть ще в цьому році на вуличні такі ярмарки ходити, то я навіть не буду думати, що я можу сидіти там до закриття, до закінчення ярмарки, до 8, там, до якої години, не знаю. Тобто стемнішало і треба одразу йти додому, щоб не витрачати свій час, а краще там щось підв'язати, не знаю, щось доробити, відпочити. Я цією ярмаркою я залишилась задоволена, я нормально, ну якби не мільйони, але ну, підзаробила трошки, відбила собі оренду, таксі і підзаробила грошей. І мені оце подобається, коли ярмарок 2 дні і зі зберіганням вночі, знаєте, щоб туди-сюди цей стіл не тягати, бо ну, якби воно не прям, що в мене дуже все важке, але стіл ти так несеш, і в мене потім отут плечі болять і вся мишці на спині. <coughs> То треба знайти собі таку, я дивлюсь, як інше, така є тележка, <laughs> як ото кравчучка, тільки без сумки, кольосики з ручкою, і стіл на неї ставити і возити.
Що ще сказати? Не знаю, що ще сказати по цьому ярмарку. І от кожен раз я убіждаюсь, забула слово українською, переконуюсь, що кожен раз беруть різні іграшки. От інколи буває, що були ярмарки, що в мене обрали виключно, виключно великі іграшки, там Стічі, Пес Патрон, щось таке, а брелки не брали взагалі. Цього разу в мене брали в основному маленькі іграшки і брелки. І брали багато, що в мене виходить, що я на цьому ярмарку продала там щось близько 40 брелків, брелочків я рахувала, ну, буду монтувати, порахую, напишу на екрані, скільки я продала брелків. Ось, і в мене вийшло, що в мене все із брелків залишилось там такі позиції, які не дуже ходові, і їх мало, і вони не яскраві, тобто в мене залишилась пуста стійка. І оце ж наступний тиждень я потім після цієї ярмарки приділила саме брелочкам, нав'язала, але ж все ж таки все одно, ну, мало, як на мене, то треба мати більше і більшу кількість, і більше позицій, щоб вони були більш різноманітні, знаєте, щоб було з чого обирати. Тому <clears throat> треба працювати, а не так, як я, в мене є, наприклад, вільний час, і я така собі думаю, та не буду нав'язувати, що вони будуть валятися, ті іграшки. А зараз в итогі от я два ярмарки подряд пройшла, пробула, то в мене тепер нема в наявності іграшок. Ну, якби є, але такі не ходові і маленька кількість. В мене є фотографії, який в мене зараз стіл залишився після другого ярмарку. Ну, я тут не буду вставляти, вставлю в тому відео про той ярмарок. Так в мене порожній стіл, я сама дивлюсь і розумію, що, ну, якби нічого не чіпляє, око ні за що не чіпляється і нема з чого вибрати. То я тепер роблю собі на тиждень перерву і присвячую цей тиждень, півтора ще тижні, саме нав'язуванню іграшок. Я вже почала вчора нав'язувати, одразу почала 4 стіча плюшевих в'язати. Але я взагалі планую не 4, а ще більше, але поки що почала з 4, бо для мене, знаєте, в'язати це одна справа, потім це все зшивати, це, ну, якби <laughs> не люблю я зшивати, мені краще зв'язати, чим потім оце сидіти, зшивати, пришивати. Але що поробиш, ніхто за мене цього не зробить. Тому, сподіваюсь, нічого не забула сказати. Можливо, щось ще хотіла розказати, але, знаєте, треба знімати одразу, бо потім вже коли пройшло півтора тижні, то Ну, воно якось витісняється. Одна ярмарка витісняє іншу, по-перше, а по-друге, я навіть та, що ярмарка от була 3 дні тому, 4, я навіть вже про неї особливо нічого не пам'ятаю, але <laughs> я собі вирішила, що мені треба вести таку, знаєте, ну, не бухгалтерію, але собі все записувати, що я продаю. І, по-перше, щоб розуміти, що мені треба ще зв'язати, що користується попитом, що купляють і що треба нав'язувати. Тому я так, ну, я й до цього записувала, але я це, знаєте, записала на листочку, вам записала відео, листочок викинула. Зараз завела прям такий великий зошит, в мене грандіозні плани, і буду тепер якби вести. І сюди ж також буду записувати свої онлайн-замовлення, яких не так багато, тому що, знову ж таки, я сама винна, я не дуже веду свій інстаграм, але буду намагатися виправитись. Ну, тепер, мабуть, вже точно все. Сподіваюся, що сьогодні змонтую це відео і викладу вам на канал. <laughs> Якщо буде світло, знаєте, знову ж таки, якщо всі карти складуться в одну купу. Все, дякую величезне за увагу. Бажаю всім багато вільного часу і побільше натхнення на створення якихось іграшок новеньких, цікавих. Все, всім до побачення, зустрінемось з вами у наступному відео. Пока!